Чому ми обрали ERAS протокол для ведення до і після операції в нашій клініці? Тому що це дуже сучасні підходи в хірургії. Хірургія – це одна із таких достатньо сучасних напрямків медицини. Ми бачимо, як там роботи оперують, там якісь нові методики, техніка покращується, технології збільшується, телемедицина, вже можна оперувати в різних континентах одночасно, хірург там на одному континенті, а операція на іншому. З іншого боку, хірургія і підходи до ведення пацієнтів, вони достатньо консервативні і дуже часто застарілі. Тому була така велика дуже група, вона і є, товариство ERAS, яке називається Enhanced Recovery After Surgery, тобто означає, що покращення відновлення після хірургії, які взяли і науково обґрунтовані всі підходи створили такий ERAS протокол. Тобто це хірургія fast track або хірургія швидкого відновлення називається. Взяли застаріле, от, наприклад, що треба дуже довго лежати після операції. Тобто раніше лежали, я пам'ятаю, тижнями лежали, не вставали. А зараз є докази того, що треба вставати через дві-три години вже після операції, вже ходити. Що, наприклад, треба було раніше дуже багато антибіотиків колоти там і внутрішньовенне, і внутрішньом'язово, ну, щоб так запам'яталася операція добре. А зараз виявилося, що треба просто в правильний час ввести правильний антибіотик тільки один раз. І більше не використовувати антибіотики. Вважалося, що треба голодувати там місяцями готуватися, от просто прийти вже на операцію, вже ну сил немає, вже від клізм і від е, голодування вже ну нічого, в ноги не носять. От. І от це вважалось класно. А потім після операції не їсти. Ну, щоб запам'яталось нормально, що нормально лікували. А зараз виявилося, що можна їсти там близько до операції, припиняти харчування і дуже швидко починати. Вже через дві-три години можна вже харчуватись. Тобто оце все, і дуже багато, насправді там приблизно до тридцяти пунктів таких, які стосуються там і знеболення, і наркозу, і роботи анестезіолога, і роботи хірурга, і роботи медсестер. Все це описано в ERAS протоколі, і це сучасний вигляд, як воно і повинно виглядати, відновлення. Тому що гарна операція – це ж не тільки вся частина. До операції потрібна гарна консультація, а після операції потрібна гарна реабілітація, гарний супровід, який також відповідав би сучасним вимогам. Тому не можна зробити якісну медицину, якщо робити тільки віртуозну операцію, а потім все погано. Це якраз до і після операції, яке має найбільший ступінь доказів, і воно вже в моїй власній практиці показало себе дуже добре. То тому використовуємо ERAS протокол в нашій клініці.